Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали за Тимуром Міндічем, який втік до Європи, розпочато полювання. Зеленський звернувся за допомогою до Буданова, пише Катерина Лисенко. Далі мовою оригіналу. Близько 3 тижнів тому у Відні австрійські спецслужби зафіксували зустріч представників української розвідки з контактами сербського злочинного угрупування. Як повідомило наше джерело в дипломатичних колах, Австрія направила Україні офіційний запит з проханням роз'яснити обставини цієї зустрічі, пише «Відкрита Україна». За інформацією видання, мова йде про посередників сербського картелю, який за наявною інформацією отримав замовлення на ліквідацію або викрадення близького соратника президента України Тимура Міндіча. Останній у липні 25-го року втік до Європи. Відомості про плани сербського ОЗУ щодо Міндіча дійшли до Зеленського на початку серпня. Вже через 2 дні після цього ГУР направив своїх офіцерів з числа українського спецназу до Відня, ймовірно, за особистим дорученням президента. До складу так званої групи реагування увійшли командир спецпідрозділу ГУР Артан, колишній снайпер Віктора Торкотюка, позивний Титана. Передбачувана мета зустрічі – зробити все можливе для скасування замовлення і майбутнього повернення Міндіча в Україну. Буданов, по суті, засвітив своїх хлопців. Як відомо, Міндіч покинув країну буквально за кілька днів до того, як НАБУ і САП збиралися влучити йому підозру у справі про масштабні розкрадання. Слідство вважає, що через підконтрольні кампанії він брав участь у схемах із закупівлею трансформаторів та енергетичного обладнання для Харківобленерго. У цій же справі раніше був затриманий його двоюрідний брат Леонід. Однак за кордоном для Міндіча ситуація виявилася ще більш небезпечною. Тепер йому загрожує не тільки кримінальне ув'язнення, переслідування, але й цілком реальна ліквідація або викрадення. Активний інтерес до нього виявляють різні сили від міжнародних кримінальних структур, яким важливий доступ Міндіча до великих фінансових потоків, що збереглися з часів Коломойського, до російських спецслужб, які бачать в ньому інструменти впливу на президента України у процесі мирних переговорів. У цьому контексті стає зрозумілою роль Торкотюка в переговорах із сербами. Титана вважають довіреною особою і правою рукою Буданова. Вони близько знайомі ще з часів АТО, задовго до призначення Буданова начальником ГУР. При цьому Торкотюк підтримує дуже близькі стосунки з заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим, з яким колись виступав в одній збірній з тайського боксу. Але головне, як повідомляє джерело, зустрічі з сербським картелем Титан організував через свої особисті та тісні зв'язки з кримінальним середовищі. Йдеться про транснаціональну мережу організованої злочинності, що охоплює Європу і Мексику. В Україні як Торкотюк нібито сформував підконтрольну мережу спортивної молоді в регіонах, яка сьогодні налічує близько 500-600 осіб. Можливості Титану знаходити спільну мову із вантажами великих міжнародних ОЗУ начальник ГУР високо цінує. До того ж він розглядає Торкотюка як істотну противагу генералу СБУ Покладу, який зацікавлений в звільненні Буданова з посади головного розвідника за будь-яку ціну, але про це пізніше. В той же час Олексій Гончаренко підкреслює плівки Міндіча. Історія третя. А давайте купимо Дольче Габбана, давай. На плівках, які робило НАБУ з квартири Міндіча, зафіксовані взагалі ідіотський план, що робити з грошима, які вкрадені в Україні, купити Дольче Габбана. І далі буде третя історія про Дольче Габбана. Я чесно сам не вірив, що це можливо, але після складної історії з тим, що не вдалося купити французький банк, вони вирішили купити Дольче Габбана. З очевидного, людині, якій подобається золотий унітаз, подобається і Дольче Габбана, тут питань немає. З неочевидного те, що Міндіча була однією з головних байерів лакшері продуктів з Росії. Вона керувала закупівлями російського ЦУМу. Загалом була в наймоднішій російській тусовці. Дружина Міндіча і донька також громадянка Росії, також вхожа в цю тусовку. Таким чином, можливо, це була ідея дружини Міндіча, і зв'язки, і виходи, і розуміння ціни у неї точно є. Чому не купити Дольче Габбана, не знаю. Але ця історія затормозилася. Ну а тепер просто нагадую невелику історію. Володимир Зеленський виграв вибори на обіцянці, що нарешті у нас буде простий вчитель жити як олігарх, а олігарх як простий вчитель. Закінчилося все тим, що навіть Януковичу таке не снилося. Найближче оточення Зеленського сидить на сумі у 5 мільярдів доларів і не знає, що з цими грошима робити. Такий серіал вийшов успішний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.